Так, в цій частині програми зазвичай до нас доєднується якраз наш четвертий колега Костя Грубич. По-різному, іноді офлайн, іноді онлайн, але сьогодні він, так би мовити, заїхав на батьківщину практично до мене, Полтавська область, але Кобеляки, всім відомі Кобеляки.
Це далеко від тебе?
Ну, треба проїхатись, так, треба проїхатись. Ось, якщо ми подивимося на мапу, і там якраз у радянські часи саме українські кондитери вдосконалили класичний рецепт пастили, додавши яєчний білок. І так з'явився що? Зефір.
Зефір. Але ось зефір з Кобеляків, він найсмачніший. Ти собі навіть не уявляєш.
Валь, Валь, обережно. Багато де роблять, зараз нам напишуть.
Його можна впізнати за першим кусь.
<laughs> Ну, добре.
За першим чим?
Кусь?
Всім
А, так вам.
Бо коли Костя привіз скуштувати, я відверто була вражена.
А.
Але про це виробництво, про цей зефір, подивіться, як Кості вдається знаходити справжні скарби.
смачний.
Віктор Мандур разом із дружиною привіз на харчове підприємство яблука із сусіднього з Кобеляками села Ліщинівка. Цьогоріч врожай такий собі, але все ж кілька мішків для заробітку селяни назбирали у своєму саду, що залишився від діда.
В кого вродили, в кого ні.
Вам пощастило?
Пощастило. У нас дуже багато яблук, тільки сипляться трошки. Ну нічого.
А ви знаєте, що з ними далі буде?
Варення, сік, ще щось, чи зефір, ну щось буде.
Зефір. З цих екояблук на заводі зроблять пюре – один з головних інгредієнтів місцевої гордості – зефіру за класичною виробничою рецептурою. Своє пюре з місцевої сировини минулого врожаю виробничники вже використали, тому закупили інше, але теж вітчизняне.
Не тільки з кобеляцьких яблук. В цьому году ми ще й закупляли, і закупляли ми у виробника, а зберігається воно в термопакетах і в бочках. Тому воно не скисає, воно смачне.
Оце яблучне пюре, воно нам приходить готове вже у бочках. Запечатані все, ось в кульках, в кришках, все запечатано, все опломбіровано.
Яблучне пюре отримують зі свіжих або заморожених яблук. Пюре ретельно протирають, щоб воно стало однорідним, і зважують потрібну кількість. Але яблучна складова важлива, та не єдина домінанта у рецептурі зефіру. До пюре додають цукрову пудру, а також свіжий або пастеризований сухий яєчний білок альбумін.
Наважується пюре, пудря і альбумін. Все це збивається до определеної маси. Як уже підіб'ється, це все всипаємо сироп. Сиропом буквально ось зараз я влила його минутки дві. Дивимося на масу.
Додаємо кислоту, якщо треба ароматизатор, і на тому конець.
Суміш перемішується та нагрівається до певної температури, аби інгредієнти повністю з'єдналися. Масу збивають до стану густої пишної піни. Це надає зефіру його характерної повітряності.
Ось така гарна маса стоїть вже, бачите? Але для того, щоб він захолонув, ще треба додати пару інгредієнтів. І все. І буде він у нас красивий.
Окремо готують сироп.
В котел заливаємо воду, потім загружаємо цукор, агар, уварюємо до 80% сухих речовин, вимірюємо їх на рефрактометрі.
Агар – натуральний желювальний компонент на основі морських водоростей. Його кип'ятять до повного розчинення.
Дуже давно ми почали випускати зефір на пектині ще білорожевий. В минулому році ми почали випускати вже на агарі, інша трошки технологія, інша сировина, друга повітряна така легка структура в нього. І ми постійно розширюємо асортимент, іменно на агарі.
Після до сиропу додають патоку.
Внесли патоку і зливаємо.
Готовий сироп швидко додають до іншої суміші у мішалку котел.
Набивається маса, потім вносимо цукровий сироп, той, що ми вже зварили. Дотримуємося, температура сиропу повинна бути десь 90 плюс-мінус 5 градусів Цельсія.
Наприкінці збиття до маси додають лимонну кислоту та натуральні барвники і ароматизатори, залежно від смаку майбутнього зефіру.
На <laughs> перший рівень у нас зефір кавун диня. Найбільше користується попитом. Ми використовуємо барвник і ароматизатор, відповідний, солодка диня та кавун, але в склад входить яблучне пюре сюди також.
Далі з ще гарячої маси треба швидко сформувати зефіринки у вигляді класичної хвилястої форми. Це можна робити на великій формувальній лінії через металеві насадки мішалки. Якщо обсяги скромніші, то ту ж функцію виконує зефіровідсадкова машина. Той, хто з нею працює, відчуває особливу енергетику.
Ну, тепло, звісно, воно ж тепла суміш, то тепло я відчуваю самої суміші.
Сформовані зефіринки повинні дозріти. Їх залишають при контрольованій температурі до 25 градусів і вологості на 6 годин, щоб вони застигли та утворилася тонка скоринка. Далі зефір потрапляє до сушильної камери. Там трішки тепліше і сухіше.
Наступні 6 годин ми підтримуємо температуру в сушильній камері плюс 35, плюс 38 градусів Цельсія і обов'язково, щоб була відносна вологість десь 50-60%.
Ідеальний зефір повинен мати щільну структуру, без порожнин.
Бачите, така повітряна, вона злегка, злегка затяжна. От якщо на пектині зефір, він буде більш затяжний, трошки друга буде структура, а цей буде більш легкий.
Завершальний етап – з'єднання половинок і обсипання пудрою.
Якщо це ванільний, це дві половинки буде ванільного. Якщо це буде кавун диня, буде половинка жовтого, зеленого.
Зефіринки склеюють між собою вручну або автоматично, а потім обсипають цукровою пудрою або кукурудзяним крохмалем, щоб вони не злипалися.
От я складаю, і я горжусь тим, що я складаю зефір, що я учасником цього процесу, я цього процесу.
Класно! А ви самі встигаєте їсти цей зефір?
Звичайно. Ми тут теж куштуємо. У нас дуже, правда, смачний зефір. І після того, як я покуштувала мріївський зефір, я тепер другий не їм.
Цієї осені.
Готовий? Так. Почнемо.
Абсолютно нові серії улюбленого серіалу.
Стан пацієнтки стабільний.
Дитина житиме.
Жіночий лікар. Нове життя. 3. Нові серії. З 15 вересня о 20-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.